Сама задача командира це управляти екіпажем і довести танк до твого місця завдання. А все остальне виконує навідник і механік. Вся надія на очіки і на механіки. Якщо навідник не туди вистрілить, то задача може бути не виконана і механік, щоб він міг вчасно зареагувати на команду відхід. Якщо ти будеш доїжджати халтурно, повільно, то даним-давно тебе може спалити якийсь дрон, а це все має бути швидко. Механік має залетіти туди на скоростях, відпрацювати і назад так же само повернутися, щоб все було без У Нас була задача заїхати в Турецький, рознести дві будівлі там, де скупчились особові склати противника. Показали нам фото відео зйомки дороги, щоб ми могли орієнтуватися як нам цей. Після постановки задач зайняли з екіпажі місце перевірка зв'язку. Команда на виїзд виїхали в сам міст Торецьк, Відпрацювали певну кількість снарядів, яку мали, і назад вернулися.